Вчителька знущалася над моєю дочкою-інвалідом цілий рік. Я нарешті помстилася. Коли обличчя тієї асистентки вчителя зблідло, я зрозуміла, що зараз щось буде. «Я не зможу спокійно спати, якщо не розповім вам це», – прошепотіла вона, нервово озираючись навколо. Те, що вона розповіла далі, змусило мої руки тремтіти так сильно, що я впустила зошити, які тримала. Цілий навчальний рік, поки ми думали, що наша донька процвітає, її навмисно ізолювали, принижували та мучили, і вчителька дуже гарно це приховувала від нас. Якщо ти тут не випадково, тисни підписку. Разом збираємо найкраще українське Reddit ком'юніті. Я почну спочатку. Моя донька Емма має церебральний параліч. Вона користується інвалідним візком і не може говорити, але когнітивно вона цілком нормальна. Вона розуміє все, відчуває все, сприймає світ навколо так само, як будь-яка інша дитина її віку. З того моменту, як вона пішла до школи, ми з чоловіком Дереком були налаштовані на те, щоб у неї було максимально нормальне життя. Друзі, заняття, досвід – все, що мають інші діти. Ми боролися, щоб влаштувати її в звичайні класи з належною підтримкою. Третій клас почався цілком нормально. Емма здавалася щасливою перші кілька тижнів. Місіс Петерсон, її вчителька, здавалася теплою та відкритою під час наших перших зустрічей. Вона говорила про адаптивні стратегії навчання та про те, як вона рада мати Емму в своєму класі. Ми відчували надію. Ми відчували, що нарешті знайшли правильне місце. Потім десь у жовтні щось змінилося. Поведінка Емми змінилася. Вона стала замкнутою, майже порожньою. Коли ми везли її до машини після школи, вона просто дивилася у вікно з цим порожнім виразом обличчя. Вона перестала проявляти інтерес до своїх улюблених програм, перестала радіти, коли ми їй читали. Навколо неї була така важкість, яку ми не могли пояснити. Звісно, ми запанікували. Ми призначили зустрічі зі школою, робили несподівані візити. Кожного разу, коли ми з'являлися, все виглядало нормально. Ми заходили до того класу і бачили Емму, розташовану з групою дітей, нібито беручи участь у будь-якій діяльності, що відбувалася. Під час одного візиту вона була на дворі, під час перерви з іншими дітьми поруч. Місіс Петерсон завжди мала яскраву посмішку, з ентузіазмом пояснюючи, над чим вони працюють, як добре Емма справляється, наскільки вона залучена. «Думаю, вона просто адаптується», – сказав нам шкільний психолог. «У деяких дітей бувають важкі періоди. Давайте дамо їй час». Але мати знає, щось було не так. Ми просто не могли зрозуміти, що саме. Ми зв'язалися з педіатром Емми, думаючи, що, можливо, є медична проблема.
яку ми пропускаємо. Ми спробували змінити її режим вдома, проводити більше часу один на один з нею. Все, щоб дістатися до неї. Нічого не спрацювало. Вона залишалася в цьому депресивному тумані, який щодня розбивав нам серця. Навчальний рік тягнувся день за днем. Кожного дня я шукала підказки на обличчі Емми про те, що її так сильно ранить. Кожної ночі я не спала, думаючи про те, що ми пропускаємо, що нам не вдається побачити. Ми з Дереком вели ці розмови пошепки після того, як Емма заснула, розглядаючи кожну можливість, ставлячи під сумнів себе, школу, все. Коли нарешті настало літо, сталося щось дивовижне. Протягом 2 тижнів після закінчення школи Емма почала повертатися до нас. Світло поступово поверталося в її очі. Вона знову почала захоплюватися речами, проявляти радість. Це було схоже на спостереження за тим, як хтось виринає з-під води, нарешті здатний дихати знову. Ми з Дереком відчували полегшення, але були повністю спантеличені. Що змінилося? Єдиною зміною було те, що школа закінчилася. Але ж наші несподівані візити показували, що там все добре, чи не так? Ми переконали себе, що, можливо, це була якась соціальна динаміка, яку ми не розуміли, якась дитяча справа, яка вирішилася сама собою, і ми просто повинні бути вдячними, що їй стало краще. Наприкінці серпня ми були у великому магазині, купуючи приладдя для 4 класу. А починала в тій же школі, але з новою вчителькою. І ми були обережно оптимістичними. Я порівнювала варіанти рюкзаків, коли почула, як хтось вимовив моє ім'я. Я обернулася і побачила місіс Родрігес. Вона була асистенткою вчителя в класі місіс Петерсон минулого року. Її обличчя пройшло через цю швидку трансформацію. Коли вона побачила нас, спочатку посмішка, потім впізнання, потім щось, що виглядало майже як страх. «О, вітаю», – тихо сказала вона. «Як справи у Емми?» «Їй чудово зараз», – сказала я, відчуваючи, як спрацьовує той захисний батьківський інстинкт через її дивний тон. У неї був важкий рік, але літо справді допомогло. Вона знову стала собою. Очі місіс Родрігес наповнилися сльозами прямо там, посеред магазину. Її руки тремтіли. «Ми можемо поговорити десь приватно?» Моє серце почало калатати. Дерек підійшов ближче, і ми пішли за нею до тихого кутка біля садового відділу. Те, що вийшло з її рота протягом наступних 10 хвилин, знищило щось усередині мене. «Мені потрібно розповісти вам, що насправді сталося минулого року», – почала вона. Її голос тріщав. «Я більше не могла спати, знаючи, що ви не знаєте. Місіс Петерсон, вона ізолювала Емму кожного дня». Слова продовжували литися. Кожне з них відчувалося як фізичний удар. Гальма інвалідного візка Емми блокувалася щоранку. Вона розташовувалася в кутку класу, обличчям до стіни від інших учнів. Вона не могла рухатися або обернутися. Вона проводила години, просто дивлячись на стіну, поки інші діти займалися спільними заняттями. Коли настав час для мистецтва, музики або групової роботи, місіс Петерсон говорила Еммі, що їй потрібно пропустити це, або що це не відповідає її рівню навичок. Вона була виключена практично з кожної спільної або творчої діяльності. Інших дітей тонко підбурювали ігнорувати її, або, що ще гірше, місіс Петерсон робила маленькі коментарі. Емма не може брати участь у цьому. Емма потребує особливого ставлення. Емма нас уповільнює, які отруювали те, як діти її бачили. Під час перерви Емму або залишали всередині повністю, або вивозили на вулицю і розташовували біля будівлі, подалі від ігрового майданчика та інших дітей. Вона сиділа там сама, спостерігаючи, як усі інші грають, повністю ізольована. І у місіс Петерсон була складна система обману. У неї був хтось, хто стежив за прибуттям батьків. Щойно вона дізнавалася, що ми йдемо, або що ми увійшли до будівлі, вона негайно мобілізувалася. Емму швидко підвозили до будь-якої діяльності, що відбувалася. Дітям казали включити її. Місіс Петерсон раптом ставала залученою та анімованою, демонструючи адаптивні техніки, хвалячи участь Емми. Це все було театром, повною виставою, зробленою для приховування систематичної, навмисної жорстокості. «Чому ви не сказали це мені раніше?» – запитала я. Мій голос ледве функціонував. Місіс Родрігес заплакала. «Мені так шкода. Я боялася. Місіс Петерсон залякуюча, і мені потрібна була ця робота. Я продовжувала говорити собі, що, можливо, я перебільшую, можливо, це нормально для інклюзивних класів. Я ніколи раніше не працювала в такому. Але коли почалося літо, і у мене з'явився час подумати про це, не перебуваючи в тому середовищі щодня, я зрозуміла, наскільки все це було неправильно, наскільки це було жахливо. Я не могла почати цей навчальний рік, знаючи, що ви досі не знаєте». Ми з Дереком стояли там, тремтячи. Не від холоду чи страху, а від чистої люті. Нашу доньку катували, іншого слова немає, протягом цілого академічного року, поки ми відчайдушно намагалися зрозуміти, що не так, відчайдушно сподіваючись, що школа є безпечним місцем, вона зазнавала розрахованого, систематичного насильства, і нас повністю обманув монстр, який посміхався нам в обличчя. Найболючішою частиною було розуміння депресії Емми зараз. Вона намагалася розповісти нам єдиним способом, яким могла, через свою поведінку, свою замкненість, свій смуток. І ми не розуміли. Ми продовжували відправляти її назад, день за днем, до місця, яке її руйнувало. Ми негайно забрали Емму з тієї школи. Ще до початку нового року ми записали її в інший початковий заклад через місто. І ми переконалися, що всі знають точно чому. Директор, координатор спеціальної освіти, суперінтендант. Ми зустрілися з усіма ними. Я викладала все, що розповіла нам місіс Родрігес, у найдрібніших деталях. Я спостерігала за їхніми обличчями, коли вони усвідомлювали, що відбувалося під їхнім наглядом. Деякі виглядали справді вражено, інші виглядали стурбовано. «Нам потрібно, щоб ви ретельно розслідували це», – сказав Дерек. Його голос був смертельно спокійним, і у ньому чітко читалося, наскільки він зараз розлючений. І якщо у тієї вчительки все ще буде ліцензія до кінця цього тижня, якщо вона все ще працевлаштована, якщо не буде серйозних наслідків, ми будемо переслідувати всі доступні юридичні варіанти. Ми переконаємося, що всі дізнаються, що тут сталося. Усі батьки, кожне медіа, яке слухатиме. Це закінчується зараз, або ви будете мати справу з адвокатами, позовами та кошмарами зі зв'язками з громадськістю. Це був повний блеф. У нас не було грошей на адвокатів. Ми ледве зводили кінці з кінцями, з медичними витратами Емми, адаптивним обладнанням та терапіями. Але ми сказали це з достатньою переконливістю, щоб вони нам повірили. Нова вчителька Емми, місіс Чен, заплакала, коли ми розповіли їй історію Емми під час нашої початкової зустрічі. Справді заплакала. «Обіцяю вам», – сказала вона, – «Емма ніколи не відчуватиме себе самотньою або виключеною в моєму класі. Ніколи». І вона дотрималася цієї обіцянки. Протягом кількох тижнів ми побачили, як Емма трансформується. Місіс Чен розробила цю чудову систему, де вона постійно перевіряла Емму, використовуючи питання «так», «ні» та комунікаційний пристрій Емми. Вона навчила інших учнів бути справжніми помічниками та друзями, а не просто співчутливими спостерігачами. Емма була включена у все: мистецькі проекти, адаптовані для її здібностей, наукові експерименти, в яких вона могла брати участь, читацькі кола, де вона використовувала свій пристрій для внеску. Місіс Чен навіть запустила систему ротації друзів, де різні діти були партнерами Емми для різних занять. Діти навчилися розуміти її методи комунікації, її потреби, її особистість. Вони почали бачити її просто як Емму, а не дівчинку в інвалідному візку. Ми зблизилися з місіс Чен протягом року і далі. Вона відвідувала дні народження Емми. Вона рішуче виступала за Емму на зустрічах ІНП. Вона була всім, чим повинна бути вчителька, всім, чим місіс Петерсон прикидалася, але ніколи не була. Але я не могла це просто так залишити. Кожного разу, коли я дивилася на Емму, яка одужувала та була щасливою у своєму новому середовищі, я думала про те, що місіс Петерсон залишилась безкарною, продовжуватиме викладати іншим вразливим дітям, потенційно знущатиметься над ними так само. Я стала одержимою ідеєю справжньої відповідальності, юридичної відповідальності. Але адвокати коштують грошей, яких у нас абсолютно не було. Тому я прийняла рішення. Я пожертвую всім необхідним, щоб це здійснити. Я почала економити на всьому, що можна уявити. Я повністю перестала купувати новий одяг, носила один і той самий, поки він не почав розсипатися. Ми з Дереком відмовилися від будь-якої форми розваг або відпочинкових витрат, ніяких фільмів, ресторанів, кав'ярень. Ми скасували кожну сервісну підписку. Я навчилася стригти волосся Дерека та собі, використовуючи підручники з YouTube. Ми перейшли на найбазовіші тарифні плани телефону та скасували наш інтернет, використовуючи Wi-Fi бібліотеки замість цього. Також я почала вживати менше їжі, набагато менше. Я готувала їжу для Емми та Дерека, а потім доїдала те, що залишилось, або просто крекери з арахісовим маслом. Я сказала Дереку, що практикую інтервальне голодування з міркувань здоров'я. Я втратила 12,5 кілограмів протягом цих 2 років. Але я всім сказала, що це було навмисно, що я почувалася чудово. Кожна зекономлена копійка йшла на окремий рахунок, який я відкрила. $5 тут, $20 там, іноді просто дрібні гроші. Я взяла додаткову роботу, займаючись копірайтингом пізно ввечері, після того, як Емма заснула. Дерек брав вихідні зміни на своїй роботі. Ми говорили собі, що це для коледж фонду Емми, але ми обидва знали, для чого це було. Знадобилося 27 місяців, щоб зібрати $5000. Саме стільки часу я жила в цьому стані добровільного позбавлення, керована люттю щоразу, коли думала, що місіс Петерсон у класі з вразливими дітьми. Нарешті у нас було достатньо грошей, і ми відчували, що можемо звернутися до адвокатів. Я досліджувала юридичні фірми з освітнього права, фахівців з дискримінації, захисників прав людей з інвалідністю. Більшість хотіли гонорарів від 10 тисяч доларів або більше, набагато більше того, що нам вдалося зібрати. Деякі назвали 15 або 20 тисяч авансом, перш ніж вони навіть подивляться на справу. Потім ми знайшли Річарда Моррісона. Його консультація відрізнялась від інших. Він насправді слухав історію Емми, робив нотатки, ставив детальні питання. Коли ми закінчили, він відкинувся назад і сказав: «Це один із найгірших випадків освітньої дискримінації, з якими я стикався. Те, що зробила місіс Петерсон, було систематичним насильством над дитиною з інвалідністю. «Ми хочемо найняти вас», – сказала я, «але у нас є лише $5000». Він подивився на число, яке я написала в чеку, і похитав головою. «Мій стандартний гонорар 7 тисяч, і я беру 30% від будь-якого врегулювання або рішення». Моє серце завмерло. Ми були так близько. «Будь ласка», – сказала я, і я не соромилася благати. «Ця жінка досі викладає. У неї досі є ліцензія. Школа нічого не зробила. Просто замила це під килим. Будь ласка, допоможіть нам переконатися, що вона ніколи не зробить цього з іншою дитиною». Дерек витягнув нашу банківську виписку, що показувала рахунок з нашими заощадженнями. «Це все, що у нас є. Кожен долар, який ми змогли зібрати. Ми знайдемо спосіб отримати більше, якщо...» Морісон підняв руку. Він вивчав нас якийсь час, потім подивився на Емму, в її інвалідному візку. Добре, я візьму ваші 5 тисяч, але також я підніму відсоток до 40. І вам потрібно зрозуміти, ці справи важкі. У школи будуть інституційні адвокати. Ми можемо програти. Ми розуміємо, сказала я негайно. Коли ми почнемо? Юридичний процес був виснажливим. Морісон запросив всю освітню справу Емми, і школа боролася проти цього. Він допитував місіс Петерсон, яка все заперечувала, стверджувала, що Емма була повністю включена, що ми вигадуємо ці історії, що ми надто чутливі батьки, які не розуміють середовище спеціальної освіти. Вона була переконливою та холодною, але Морісон був прискіпливим. Він розшукав місіс Родрігес, яка погодилася дати офіційне свідчення, незважаючи на свій страх помсти. Він опитав інших викладачів, які помічали стурбовуючі речі, але не повідомляли про них. Він знайшов медичні записи, що показують депресію Емми, час її початку та вирішення. Потім він знайшов щось вирішальне – інших жертв. Дві інші дитини з інвалідністю, які були в класах місіс Петерсон у попередні роки. Одна родина забрала свого сина всередині року, але ніколи не переслідувала це юридично, певне, через нестачу фінансів. Інша скаржилася адміністрації, але їй сказали, що вони неправильно розуміють ситуацію. Морісон побудував справу, що показує модель дискримінаційної поведінки, систематичну ізоляцію учнів з інвалідністю та навмисне обманювання батьків. Він задокументував невдачу школи належним чином контролювати та розслідувати скарги. Він залучив експертів-свідків з дитячої травми та довгострокових наслідків соціальної ізоляції на дітей з інвалідністю. Адвокати школи запропонували врегулювання у 15 тисяч доларів з угодою про нерозголошення. Морісон сказав нам, що це розумно, враховуючи ризики судового розгляду. Але ми відмовилися. Це більше не стосувалося грошей. Це стосувалося того, щоб переконатися, що всі знають, що сталося, що місіс Петерсон не може сховатися за угодами про конфіденційність. Ми пішли на суд. Емма не могла свідчити в традиційному сенсі, але Морісон попросив її спеціаліста з комунікації попрацювати з нею, щоб надати свідчення через її пристрій. Емма, використовуючи свої власні слова через технологію, описала свій досвід, описала, як сиділа в кутку, спостерігаючи, як інші діти грають, описала бажання брати участь і те, як їй казали «ні», описала відчуття нікчемності та самотності. У тій залі суду не було сухих очей, коли Емма передала: «Я думала, що це я погана. Я думала, що зі мною щось не так. Я думала, що заслуговую бути самотньою». Ми виграли цю справу. Суддя присудив нам 50 тисяч доларів компенсації, плюс повні адвокатські гонорари та витрати. Це не були ті сотні тисяч, які, ймовірно, заслуговувала травма, яку пережила Емма, але суддя пояснив, що його руки частково зв'язані певними обмеженнями збитків, у справах про освітню дискримінацію. Тим не менш, він чітко дав зрозуміти у своїх зауваженнях, що поведінка місіс Петерсон була огидною та жорстокою, і що школа не виконала свій фундаментальний обов'язок захищати вразливих учнів. Що найважливіше, рішення було публічним записом. Місцева газета висвітила суд. Батьки в школі дізналися, що сталося. Шкільна рада провела екстрену зустріч. Місіс Петерсон була звільнена того самого дня. Її ліцензія вчителя була негайно призупинена, а потім офіційно анульована після окремого слухання з Державною радою освіти. Анулювання є постійним. Вона ніколи не зможе викладати знову в нашому штаті. Морісон зателефонував нам кілька тижнів тому з додатковими новинами, які він дізнався через свою професійну мережу. Місіс Петерсон, очевидно, намагалася подати заявки на посади вчителя в двох сусідніх штатах. Обидва департаменти освіти штатів відхилили її заявки на основі анулювання ліцензії та судового рішення. Вона також намагалася отримати роботу в приватному репетиторському центрі, але коли вони провели перевірку біографії та знайшли висвітлення судового процесу в новинах, вони відмовилися найняти її. Вона, по суті, занесена до чорного списку від роботи з дітьми в будь-якій професійній якості, сказав нам Морісон. Інтернет не забуває такі речі. Після того, як Морісон взяв свої 40%, у нас залишилося 30 тисяч доларів. Ми поклали все це в трастовий фонд для майбутнього Емми. Коледж, житло, все, що їй потрібно. Це здавалося правильним, як щось хороше нарешті, що виходить з чогось такого жахливого. Місіс Чен влаштувала Еммі невеличке свято в класі, коли дізналася про результат. Нічого, що виділяло б Емму, просто дискусія на тему «Справедливість для всіх», яка підходить для дітей початкової школи. Кілька однокласників Еммі зробили їй листівки, в яких висловили радість, що зла вчителька з її старої школи потрапила в халепу. Діти розуміють справедливість краще, ніж ми думаємо. Ось що я навчилася з цього кошмару. Довіряйте своїм батьківським інстинктам. Я знала, що щось не так, але дозволила ввести мене в оману. Я змарнувала місяці страждань Емми, бо повірила в зовнішні прояви, а не в поведінку своєї дочки. По-друге, система не захищає вразливих людей автоматично. Треба боротися щосили, щоб вона працювала. Якби ми не звернулися до суду, пані Петерсон і далі викладала б. Вона б і досі ізолювала дітей з інвалідністю, вбивала б їх емоційно, посміхаючись їхнім батькам. І нарешті, жертви заради дітей не завжди виглядають благородними чи легкими. Іноді це означає носити одяг з дірками і голодувати. Іноді це займає роки. Але бачити, як Емма зараз процвітає, знати, що пані Петерсон ніколи більше не зможе нашкодити нашій дитині, знати, що ми не просто відвернулися, це було варте кожного долара і кожної жертви. Емма зараз у 7 класі. Вона навчається за повністю інклюзивною програмою в середній школі, де їй надають чудову підтримку. У неї є справжні друзі.
які щиро піклуються про неї. Вона займається адаптованими видами спорту. Вона входить до комітету з випуску шкільного альбому. Вона використовує свій комунікаційний пристрій, щоб жартувати і регулярно нас дражнити. Вона є всім, на що ми сподівалися, коли боролися за те, щоб вона отримала нормальну освіту. Іноді пізно вночі я все ще думаю про той навчальний рік і відчуваю, як у мені кипить гнів. Я думаю про те, як місіс Петерсон вкрала рік дитинства Емми, травмувала її так, що для одужання знадобилася терапія. Я думаю про інших дітей, яким вона заподіяла біль до Емми. Але потім я згадую, вона більше ніколи не буде викладати. Її кар'єра закінчена, її репутація зруйнована, а Емма вижила і процвітала, незважаючи на все, що ця жінка намагалася зробити, щоб зламати її дух. Це немало. Це, звісно, не ідеальна справедливість. Нічого ніколи не буває ідеальним, але це щось. І іноді в цьому світі, щоб щось отримати, потрібно боротися з усіма своїми силами. Мою думку ви почуєте після коментарів. Я вчитель спеціальної освіти, і вся ця ситуація дуже сильно мене дратує. Ми проходимо курси з інклюзивних стратегій та незалежного пристосування. Те, що зробила пані Петерсон, було не просто недбалістю, це було навмисне, систематичне знущання. Самі заблоковані гальма інвалідного візка вже можна вважати обмеженням свободи, що в більшості штатів вимагає дотримання певних протоколів та документації. Вона точно знала, що робить, і витрачала енергію на приховування цього. Це вимагає більше зусиль, ніж просто належне включення дитини. Я не розумію, як така людина взагалі потрапила в цю сферу. Наступний. Чесно, 50 тисяч здається дуже малою сумою за те, що тут сталося. Це ледь покриває витрати на терапію, яка знадобиться Еммі, не кажучи про компенсацію за рік психологічних тортур. Справжньою перемогою було позбавлення ліцензії та публічне викриття. Але мені не подобається, що обмеження розміру збитків у справах про освіту означає, що школи та вчителі можуть уникати відповідальності, заплативши відносно невеликі суми. Система надто захищає установи. Наступний. Я повністю вірю, що ізоляція мала місце, але частина про те, що асистент викладача випадково зізнався в магазині через 2 місяці, здається дуже зручною. А автор згадує про несподівані візити, під час яких щоразу все виглядало нормально. Я не кажу, що вчитель не був жахливим, але в судових справах зазвичай є більше документів, ніж лише свідчення свідків. А що з іншими співробітниками, які нібито помітили щось? Невже ніхто з них нічого не задокументував? Чи нікому нічого не сказав? Якось це дуже підозріло. Наступний. Те, що ви 2 роки голодували, щоб домогтися справедливості для своєї дочки, просто розбиває мені серце. Але цього не мало б бути. ACLU та організації з захисту прав інвалідів іноді беруть такі справи на безплатній основі. Ви зверталися до будь-яких правозахисних груп, перш ніж звернутися до приватного адвоката? Я запитую, тому що інші батьки, які читають це, можуть перебувати в подібній ситуації, і я хочу, щоб вони знали, що іноді є безкоштовні ресурси. Те, що ви зробили, було неймовірним, але ніхто не повинен вибирати між їжею та захистом своєї дитини. ACLU – це Американський союз громадянських свобод. І дійсно, якби вони звернулися в цю організацію і вона зацікавилась би цією справою, то вони допомогли б безкоштовно. І якраз один із моментів, на які вони звертають увагу, це дискримінація дитини з інвалідністю. Але враховуючи рівень освіти у США, я думаю, що вона навіть не знала про цю організацію. Наступний. Я працюю в шкільній адміністрації вже 12 років, і інклюзивні класи – це складна справа. Іноді дітей тимчасово відокремлюють з об'єктивних освітніх причин, а батьки інтерпретують це як дискримінацію. Іноді вчителі дійсно мусять змінювати участь у певних заходах з міркувань безпеки або відповідальності рівню розвитку. Заблоковані гальма – це справді тривожно, але все інше може мати пояснення, які не є. Злі вчителі катують дитину-інваліда для розваги. Той факт, що справа дійшла до суду і отримала лише 50 тисяч, змушує мене думати, що докази не були такими однозначними, як говориться в цьому дописі. Вже другий коментатор говорить з приводу того, що 50 тисяч – це дуже маленька сума, і я вирішив пошукати інформацію щодо цього. І дійсно вони праві, тому що компенсація в такому випадку може складати від 10 тисяч доларів і аж до мільйону. Від півмільйона до мільйона – це в дуже рідкісних випадках, але теоретично це можливо. І найбільш імовірний діапазон – це від 10 до 300 тисяч доларів. Тому 50 дійсно виглядає як не дуже велика сума. Наступний. Я був студентським помічником в інклюзивному класі в середній школі і був свідком чогось подібного з хлопчиком, який мав аутизм. Вчителька буквально змушувала його стояти обличчям до стіни під час надмірно стимулюючих занять. А це було практично все, що було цікавим. Вона сказала нам, студентським помічникам, що йому потрібні перерви від соціальних взаємодій. Але, озираючись назад, я розумію, що його просто виключили і карали за те, що він існував. Ніхто з нас не знав, що це було неправильно, бо ми були підлітками, а вона була авторитетною фігурою. Я досі інколи згадую того хлопчика і відчуваю провину, що нічого не сказав. Добре, що пані Родрігес зрештою наважилася виступити, хоч це й зайняло час. Принаймні, вона це зробила. Важка історія зі щасливим кінцем. Одного не розумію, якщо мама настільки цілеспрямована, то чому вони весь час жили в нулі? Чому у них не було якихось заощаджень чи типу того? Якщо вона така цілеспрямована, то вона давно мала вже покинути звичайну роботу і відкрити якийсь свій бізнес чи типу того. І почати заробляти більше, а не просто працювати на якогось там дядю більше. А щодо дискримінації в школах, то це проблема не тільки США. В мене є знайомі в різних країнах, і багато де мені кажуть, що дискримінація присутня. Наприклад, в Польщі травили дівчинку за те, що вона українка, за те, що вона погано говорить польською. Це було ще на початку вторгнення, тому поляки максимально адекватно відносилися до українців в цей момент. Також чув досить багато історій з США, чув досить багато історій з українських шкіл, та й не тільки шкіл. Та що там говорити, навіть я стикався з дискримінацією. Не буду розповідати, що й до чого, але повірте мені, стикався. Тому я дуже співчуваю тим, кому довелося через це пройти. Вже будучи дорослим, я почув одну таку цікаву думку, і зараз розповім її вам. Потрібно навчити своїх дітей використовувати одну просту фразу. Якщо хтось намагається ображати дитину, вона має відповідати на це фразою «І що?». Тобто, якщо якась інша дитина починає агресувати на вашу, то повторення цієї фрази просто знизить цікавість кривдника до вашої дитини. Кривдник очікує якусь реакцію, він хоче щось отримати від вас. Якщо він отримує повну байдужість і знецінення того, що він сказав, йому це дуже швидко перестане бути цікавим. І я думаю, що подібний підхід я буду використовувати, коли у мене будуть діти. Сподобалась історія? Тоді тисни підписатись і пиши свою думку в коментарях. Потяг з новими історіями вже в дорозі.